З Новим роком, країна! Ми знову на нашому винограднику. Це Нікопольщина. І хочу вам вас поздравити, як це можна сказати, з новим двадцять п'ятим роком, який буде для нас, мені так вважається, також важким, але ми вже закальоні, привиті до цих негараздів, які нам створили наші брати, так би мовити. Але все ми подолаємо, на все ми, на, на то ми і українці, щоб все подолати. Отак виглядає мій виноградник, це тільки частина його, як я укрила його на зиму. Але погодні умови такі, що можна було б його не вкривати. Але, ну, тема цього відео не та. За укриття я просто відволіклася трошечки. Хочу вас з вами поділитися, які сорти винограду я заклала на е, хранення. І зараз ми будемо розсматрювати, які з них найкращі. Найкращі для зберігання до, до Нового року. Винесла ємність нульової камери на вулицю, на, поставила на свою любиму гойдалку. І зараз будемо звідси і вести зйомки цього е, відео. Бо в хаті темно, вікна у нас забиті, а світло не таке яскраве і не передає цю красу, яка у мене тут знаходиться. Впізнаєте оцього красунчика? Це крас... червонощокий. О, який він гарний. Зараз я принесу ще тако, таке блюдо і буду на нього викладувати. Взяла такого ящичка, застелила його і буду зараз роздивлятися, що в мене тут є. Ось цей красунчик червонощокий. Пам'ятаєте, той, який е, можна з'їсти за три укуса. Бачите, яке воно красиве.
Це червонощокий. І як він сохранився? Ну, естественно, плодоножка всохла, але ягодка залишилася такою же упругою, пружність не потеряла. Ось іще одвалився шматочок цієї гроночки. Отакий він. Зараз я посмакую його. Ой, упав. Зараз. М, дивіться, на руці не зів'яв, нічого з ним не сталося. Отака ягодина червонощокого. М-м-м. Дуже смачний. Смачний, як і був. Так, а далі у нас тут що? Зараз, зараз, зараз. Трошки тут припортилось. Так, оце у нас що? Це кішмиш. Этот, кішмиш Шерлок. Це Шерлок. Невеличкі тут є е, трошки припорчені ягодки, але це воно там просто, мабуть, повітря не поступало. Ну, їх можна отак от обібрати. От, це одиничні ягодки. І отак от виглядає Шерлок. Це перший клас без насіннєвості. Ось такий гарненький Шерлок, кішмиш Шерлок. Ось ми помістимо його сюди. Так, далі. Це у нас що? Тімко. Це у нас Тімко. Також дуже-дуже непогано. О, ягодки сохранилися. Якби на сонечко так. Проти сонечка, може, щоб ви бачили. О, ні. Отак. О, як гарно виглядає Тімко. Перший клас без насіннєвості. Так. Далі у нас іде кішмиш Ліліт. Кішмиш Ліліт. Значить, дивіться, Я, тут грона були дуже здоровенні. Я просто поклала маленьку гроночку, щоб влізло в, єм, в ємність. Значить, дивіться, ну, невеличкі, звісно, бачите, тут, там, де прикасався, прикасалась ягода до ємності, то вона трошки підгнила. А там, де не касалася ємності, тут вона дуже-дуже хороша. І теж, а ну зараз я пружність не, не потеряла. М? М-м-м. Клас. Також я поклала графіню. Ну, там, де не було доступу повітря, то є такі трошки загнівання є. Ой, упала. А так, зараз я покладу її і далі будемо розсматривати, що в мене є тут. Так, це... Що в мене це я не підписано. Так, це у мене Центуріон. Я ще, коли ковід був, в двадцять першому році, я Центуріон велику гроздь закладала. От, а зараз я трошки пожадничала і Центуріон зараз на сонечко. І Центуріон я, о, отак, щоб вам було видніше, Центуріон я поклала невеличку гроночку. Але дивіться, загнивання зовсім нема. Хоча, хоч він лежав, він, хоч він лежав на самому дні і торкався ємності. Ось вам, пожалуйста, це також результат. Далі у мене є ще ось така гроночка. О, а що це за гроночка? Це гроночка, мабуть, Тімка теж. Також Тімко. Бо схожа. Угу. Тімко. Дивіться, це ще одна гроночка. Тімко. Смачнющий став. Солодкий став. І теж, бачите, як він гарно зберігся. Ось я щас на сонечко. Ой, відійду. Ось, бачите, Тімко. Дуже, дуже якісно, гарно зберігся. О, як він виглядає. Отак.
<laughs> Сніга нема. Таке враження, що я веду зйомку або осінню, або навесні. Це я поклала тімка багато. Знову тімко. Так, а це, це квазар. У мене гроночка квазара була. І бачите, як прив'ялилася. Вона, звісно, трошки здала, трошки заізюмилась. О, але і он трошки там підгнило. Ну, якщо сказати, що дуже, не дуже. Звісно, тургір вона потеряла, зморшилася трошки, постаріла, <laughs> мабуть, так, як і всі українці, на десять років зразу постаріли всі. Але, але можна обібрати у ці ягодки, і гроночку можна буде покласти на блюдо. Так, і знову, що у нас знову? Рожева хмаринка. Я в двадцять першому році також знімала її. І бачите, гронка доволі крепка. От вона держить е, таку вагу. Е, дивіться, грона дуже важка. Там у рожевій хмаринки дуже важкі грона. Он зараз у мене аж рука заболіла її держать. Бачите? Значить, що у нас поодинокі, зовсім одинокі ягідки трошечки якби припортилися. Але ж зовсім вона дуже гарно сохранилася. І зараз я її на смак попробую, і що з нею случилося. Значить, ну, звісно, вона вже не така упруга. Угу. Угу. Рожева хмаринка ще цукор набрала. Оцю я видалю. Це погано ягодки. Але, от що я хочу сказати. Її трошки обібрати оці е, ягідки, що спортилися, і можна покласти на блюдо. Так, і це у нас іще багратіон. Ось хотіла вам за багратіон сказати.
Що Багратіон — це дуже гарна форма. Коли був ковід, то я тільки Багратіон і їла. Він доволі так сочний і хрусткий одновременно. І смак у нього дуже приємний, дуже. Ну, тут єдиничні ягодки, вони трошки підпорчені, то їх можна вибрати і все буде гаразд. Ось такий багратіончик. Багратіон дуже хороший для хранення. Я вважаю, що це на хранення дуже хороший. Так, оцю я ягодку уберу. Так, і ще у мене є що? Тут іще у мене знову гроночка. Це знову гроночка червонощокого. Так, і знову гроночка Шерлока. Ну, Шерлок дуже гарно, дивіться, от дуже гарно він е, та, от, сохранився, бачите? Ну, і торкався ємності, і також він всередині лежав, і доступ повітря не було, ну так, щоб сказати. Але ж ви бачите, як він сохранився. І упругість не потеряв, не зморщився, нічого з ним не случилось. Ну, такий хороший Шерлок на хранення. Так, що в мене тут іще? Вот Арарат. Арарата я також зірвала, маленька гроночка там <clears throat> висіла, думаю, дай-ка я її теж покладу на е, хранення. Що ми бачимо? Також непогано, непогано, але трошки все-таки є такий випад на гроночці. Бачите, там, де вона не отримала достатнього, достатньої кількості повітря, вона також трошечки підпортилась, а там, де було повітря, там, бачите, хорошо, хорошо. Так, <clears throat> що у мене ще тут є? Так, це у мене шериф. Дивіться, ягода дуже крупна у шерифа, як завжди. І, а ну-ка, зараз я попробую. Ага. Ну, що я вам хочу сказати? Ягода доволі тверда. Так і залишилася твердою по попорченим ягодам. Ось я бачу тільки одну, і то я, по-моєму, там е, перейшло з другої гроночки. А сама, а ну-ка, да, Ось, це з другої гронки, а сама, а сама гронка, бачите, дуже хороша, гарна і така, вона ж хрустка, шериф хрусткий і дуже смачний. А ну-ка зараз я одну ягодку, таке мені так хочеться його скуштувати. М-м-м. Він і залишився хрусткий, і залишився. Дуже смачний. Шериф дуже смачний, що ягода дуже крупна, там і грона були дуже крупні. Але ж як вам я кажу, що брала на хранення маленькі грона, щоб побільше влізло. Так, ну і ще один, одна грона, це е, знову краснощокий. Він, ця грона лежала зовсім на низу, і доступу повітря не було зовсім до неї. І бачите, трошечки вона, але, от, замітьте, е, ну, потрапили під загрозу отаку е, заболівання ті ягоди, які були надклюнуті е, горобцями чи, може, повреждені якісь непонятно чим і ким. Скоріше всього, ким. Ось бачите, і вони почали загнивати. А так, ягода дуже гарно, гарно е, зберіглась. Ось бачите, знову, от як надклюнута, так і погано зберіглась. А так ягода дуже, дуже гарно зберіглась. І вигляд у неї такий престижний, і смак дуже хороший. Так що така червонощокий. Що ми, який ми вивод зробимо? Що ми саме більше нам сподобалось? Ну, на, на мій погляд, це червонощокий, шериф, потім Шерлок дуже хорошо, і рожева хмаринка, і Багратіон. От ці сорти мені дуже сподобались. Потім ще казка. І що це? Так, казка і Тімко. Значить, оці всі форми я вважаю дуже гарними на зберігання. Я ще не відрізала на зберігання, там у мене була грона е, Ламборджині.
Але ж <laughs> прийшла сусідка і дуже їй захотілося Ламборджині. Ну я ж кажу, це ж не машина, це ж виноград. Вона сміється, каже, дай мені, <laughs> пожалуйста, цю гронку. Ну і я от, е, е, отак віддала ту гронку, але я не жалкую. І якщо вона її тішитиме, то, звісно, нехай людина їсть на здоров'я. А так ось, бачите, які у мене тут сорти. І якщо вам щось сподобалося, пишіть мені свої враження цим відео і задавайте мені питання. Бо я готую зараз нове відео, як я буду вам відповідати на ваші запитання. Питань у мене, ну, я не хочу сказати, що не дуже багато, але скопилося. І щоб не накопичувались ці питання, я кожного року стараюся на них відповідати. Тому підпишіться на мій канал, щоб не пропустити ці, цю розмову. Розмова буде, як мені кажеться, така откровенна. От, і багато таких питань і, як кажуть, секретів <laughs> буду висвічувати в тому відео. От, так що ставте лайк цьому відео, щоб побільше, ну, могли, змогли це відео побачити. От, і підпишіться, будь ласочка, підпишіться. Так, на все добре, на, на добре вам. Це буде Україна, все буде хорошо. На все добре. До нових зустрічей на моєму каналі.